Надзвичайно красивий вид квітки, тип номер 2, ось такий закрита квітка, я її так умовно назвала. Ідеально підходить, якщо у вас вийшла така чашеподібна, така більш витягнута вгору форма, ніж ширша, або де мало місця, можна зробити ось таку варіант квітки. Ось в мене є така частинка тут. Ось. І з неї зараз разом з вами я буду робити цю красиву квіточку. Вона буде в мене трошечки, єдине, я її попробую нахилити от в цю сторону ліворуч від планки. Ну, зараз подивлюся, може і рівно вже піду. Отже, почнемо роботу з нашою квіткою. Я контуринг, я знайшла чорну шерсть для валяння у себе, буду контуринг чорною робити. Ось такі нитки для вишивки. Тут в мене такий, бачите, трошки припилений колір, нечистий, і тому я, відповідно, знайшла в себе ось такі різні кольори. Саме такі, бачите, вони як нахмурене небо, такі сіруваті, такі неоднозначні відтінки. Ось, і взяла, тут мені дуже сподобався, тут в мене було такими смужками від темного до світлого. От, і я хочу замітувати, ну, тобто тут треба була мінімальна кількість шерсті для валяння, тепер я хочу зробити тут так само. Але, бачите, в мене тут починала я зі світла, треба було навпаки, щоб кінчики були найсвітліші. Ну, але вже як є, тому я підібрала ось пару варіантів такої шерсті для валяння, яка в мене, і буду зараз теж показувати, як робити. Стандартно ми починаємо з того, що ми викладаємо листочки. Ось, і принцип такий, що в основі у нас трошки більші листочки, менші і ще менші. Ну, скоріше всього, тут буде в мене три яруси. Ось давайте ще раз покажу. Ось. Раз, два, три, тут чотири навіть. Ну, вона така досить в мене була витягнута. Тут зробимо трошки коротшу. Бачите, по бокам такі витягнуті листочки. Ну, все я зараз покажу, будемо вишивати. Дуже просто, напевно, найпростіша квіточка, але виглядає суперово.
Так, дивлюсь, щоб я тут попала з вами в кадр. Так, викладаємо нашу квіточку. Тут все треба підчистити. Краєчки, позаду кінчики, все позаховувати, щоб все було красиво. Все-таки оці бокові квіточки я раджу робити вже тоді, коли у вас зв'язана планка, там чи зшитий вже бік виробу. Все-таки, ну, щоб потім вже спокійно ви вже розуміли, яка у вас тут межа, і вже працювали спокійно з вашою квіткою. Так, я починаю з нижніх листочків викладати. І я буду їх формувати такі хвилеподібним способом. Бокові листочки отут я зроблю витягнуті, як там. Викладаємо, не боїмось, тому що ми пам'ятаємо, що все ми можемо потім від'єднати. Я маю на увазі шерсть оцю для валяння. Можемо просто зняти і переробити, тому викладайте сміливо, потім подивитесь на всю картинку, тому що, ну, лише по одним листочкам не варто судити. В принципі, можна отакий довгий, але я думаю, що я оцей з'єднаю десь тут. Зараз я подивлюся. Можна було б довгий, але він якось мені занадто довгий би був. Так, і тут викладаю. Вже я тут, коли в мене зв'язана планка, вже можу сміливо прям під саму планочку. Так, є. Угу.
Дивлюсь, щоб все в кадрі було. Йорзаю, перепрошую, що... Так, давайте отут сформуємо таку середню. Середній лист. Чому я хочу завжди сказати листочок? Середньої пелюстку, середню пелюстку. Так, а ну. Ну, в принципі, ок, я просто чому зупинилася. Подумала, що тут мало місця, але ми зараз подивимось. Зараз ми все подивимось з вами. Так, ось цей, я просто придивляюся, оцей листочок, якось мені тут не зрозуміло, звідки він виходить. Або оцю я зараз дужечку, ну давайте я прикладу і подивлюся. Або вище її, знаєте. Або просто залишити, ану, вище, якщо, тобто по пропорціям. Ану, ану. О, ось воно мені вже лягло. О, ану, дивіться. О, і оце вже, правда, на цей довгий, а цей ось тут збоку. Якось, бачите, я ще не встигла приваляти, а вже кажу, о, тобто воно внутрішнє, в нас є цей, те, що я вам проговорювала. Внутрішньо ми 100% знаємо, як. Ну, може, ще не до кінця знаємо, але знаємо. Так, тепер верхній слой, ну, може і 4 буде ряди. Я вам просто проговорила, що 3.
Може, оця верхня і буде. О, прикольно, прикольно, дуже мені подобається. Вау! Якщо б мені, я в тій квіточці, оцей принцип, який я вам показую, я трошки там дорощувала, десь в якійсь квітці, може і не там, я дорощувала ширину, мені не вистачало. Тому, якщо ви десь бачите в якійсь квітці, вам по пропорціям, от ви бачите, вам би хотілося б її або ширше, або якось би, ну, знаєте, як трошечки як менше чи більшу, то ви завжди пам'ятаєте, що ми це можемо робити за рахунок шерсті для валяння. От, наприклад, якби я хотіла, то я б могла б оцей ще шматочок ось так от ще листочки зробити. Якби в мене тут була серединка, можливо, це було б виправдано. А скільки це така, чим мені сподобався цей закритий тип, закритий бутон, закрита квіточка, тим, що там, де мало місця, воно прям, ну, ідеально лягає, що от прям дуже красиво. А ну, я зараз спробую. А ну, якщо сюди трошки. Тобто, там, де мало місця, от такі закриті квітки, вони ідеально. Це я просто подивилася, може змінити, але ні, щось мені от сюди, коли було, так більше подобалось. Ще знаєте, що зловила себе на думці, якій, що якщо ви бачите одразу, що вам щось не подобається, от прям в цю же хвилину і відірвіть оцю шерсть і попробуйте її перекласти, можливо, вас, ну, можливо, був імпульс, щоб щось спробувати якби в іншому ключі викласти. Тому що зараз такий етап, що це найпростіше буде зробити. Тобто змінити форму, там все можна на будь-якому етапі. Але потім, коли ми починаємо там завалювати, зашивати, то це набагато довше по часу.
До речі, дивіться, вже в цей ефект, бачите, вже менше видно ця лінія, тут була в мене світла голова, але подивіться, як красиво, наче оці пелюстки висвітлені. Ось тут частинка висвітлена, а отут така затемнена, як серцевинка. Бачите, як красиво от воно виглядає. Я б навіть вже в наступних якихось виробах, я б спеціально би робила основу темнішу, так ділила би квітку там на дві, на три частини. Потім така, ну, тобто від темного до світлого розтяжку б якусь робила. Що це потім, коли ми вже починаємо формувати нашу квітку, вона вже стає такою, як 3D. Я чому і дуже люблю ці, скажіть, я скажу, пряжу секційного фарбування, тому що вже в ній є оці плавні переходи, і воно коли в полотні, така зразу, а на квітах це взагалі ці от переходи, це як точно, як життя таке, знаєте, гра світла і тіні. Коли ми приваляли, відриваємо. Ще раз трошки привалюємо, щоб у нас зберігся контуринг. І вишиваємо. Тут все просто, тут такі, бачите, досить такі розлогі оці лінії. Тому тут все, цю процедуру ви знаєте. Я повишиваю разом з вами, але потім прискорюся, щоб ми з вами встигли більш детально там на інших нюансах.
Я зараз пішла, <clears throat> бачите, з одного листочка на інший, і оцю частинку грань, ну, якби на потім залишила. Але, як показує практика, ну, тут, можливо, це не буде так помітно, але краще кожен листочок вишивати окремо. <clears throat> Це от що я помітила, тому що тут вони досить, їх мало, і вони зрозуміло, який листочок звідки виходить. Але коли такий відкритого типу квітка, то можна заплутатися, і там то краще кожен листочок пропрацьовувати індивідуально. В принципі, я не хотіла тут відрізати нитку, але я все одно її відрізаю. Ще й приєднувати треба в двох місцях, а не в одному. Ну, вже як є. До речі, коли ви робите контуринг чорним і чорною ниткою вишиваєте, то у вас як дублюється, ну, як жирнішим стає контуринг. Теж це може допомогти, якщо ниточка для вишивки тоненька, то якраз дублювання отак от, спочатку шерстю для валяння, а потім ниточкою, то якраз теж так робить на його більш таким виразним. Так, в мене тут частинка залишилась, я її зараз вишию. Оця квітка. Хотіла сказати про всі, але чомусь оця, вона, знаєте, для мене якась така настільки цікава і проста, і неочікувано гарна, що я до неї просто якось, ну, вона мені дуже подобається. Прям вау.
І вона не схожа на інші, тому що вона закрита. І вона буде так, ми потім з вами зробимо бутони. І вона буде з ними так перекликатися. В общем, класно, мені подобається. Ось тут біля самої планки нижній листочок я вишиваю біля планки, а наступний в мене як наче листочок як десь там всередині планки. Тобто я контур його не буду. Зараз я покажу, що я маю на увазі, де промальовувати. Ось тут. Ось цей листочок, наче він десь, частина квітки, наче ось тут десь. От, тут так само. Ось, а це як завершений, наче туди наступний пішов. Ось, все вишиваємо цю контуринг самостійно і зустрінемося вже на етапі вишивки. Після того, як я вишила, я проваляла квітку. І тепер я почну з самого темного кольору. Ось, напевно, з цього. Викладати от сюди в основу, такий як відтінок робити темного. Оскільки в мене тут світлий, то я мушу його затемнити, тому що це не з квітки. Ну, ось так буквально такою хмариночкою. Так. Тепер, можливо, такого трошки змішаю. Зараз я подивлюся таку розтяжечку.
Я часто так буває, привалюю якусь шерсть, вона мені, якщо не подобається, то я її просто потім знімаю і все. В принципі, симпатично, тому так трошки як відтіняю. Хочеться мені оцього і світлого залишити, але щоб світло, в принципі, оце світло красиво з цією темною основою. От. Зараз я подивлюся, тому що дуже часто буває, що от хочеться прям залишити так все, як є. Угу. Так. Буквально чуть-чуть. Це вода якось так лежить, як комом, наче. Можливо, таким тонесеньким. Буває, так не влягається шерсть, наче хочеш її вкласти, а вона не влягається. Так, така в мене. Це така напівпрозора. Все-таки я трошечки привалюю, тому що мені потрібна оця щільність для того, щоб вишивати. Ну і все одно так відтінювати. В принципі, оця квітка, вона досить, отут кауні у мене секційна. І вона вже така десь там з переходом, але все одно хочеться просто і вам принцип цей показати, як від темнішого до світлішого. В принципі, от красиво вив'язана основа, вона вже якби зменшує кількість роботи в плані там цих відтіняти, кількості шерсті завалювати.
Тому що в попередній, не в попередній, а от в цій квіточці в мене тут верх прям світлим зв'язаний був. І мені тільки просто я вишила, зараз я покажу. Але нічого, воно теж так. Раз так, раз так, і вона квітка одна така вийшла, одна така. В тому і то і класність, що в нас ми то, в принципі, по принципу одному робимо, але ж у нас під час в'язання десь шерсть так лягла, поєдналася, десь так. Навіть ті квітки, які поруч, вони теж впливають на те, які будуть ось тут, які в цій квітці, наприклад, будуть акценти. Ось, наприклад, тут темне, темне, і прям оце от мені вже прям як, ну, воно як горить, як тут неприродньо. Ось, а ось тут дивіться. Ось тут в мене прям було вив'язано світлим, світлим, тут такий темне, отакий був голубий, сіренький, а тут прям світлий-світлий. І я просто от такими штрихами, і все, в мене вже готова квітка. От, тобто теж, що удачно вив'язано. Хоча я думала, що, боже, що я буду з нею робити, мені треба буде срочно все перекривати. Теж мені дуже подобається. Ось тут би я трошки згладила би, чесно кажучи, ці такі темнуваті мені ділянки. Але тут ще буде і вишивка, і вона перекриється. Але можна так і шерстю для валяння, як трошки змягчити. О, така вже, як наче оця от нижня підложка, наче зсередини вона світиться, ця квіточка. Дуже мені подобається. Все, наступним етапом будемо вишивати.